Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Канал мій називається Соняшники Sunflowers. Хто ще не зі мною, обов'язково підписуйтесь. Всі, хто зі мною, ми підемо сьогодні і подивимось, друзі, на інжир. Дякую вам за лайки, дякую вам за ваші коментарі і бажаю вам чудового дня і чудового настрою. Підемо подивимося на інжир, але проходимо мимо калини. Дуже чудово, красиво. Говорить про те, що зима цьогоріч буде м'якою. Подивимось. І самий найперший на нашому шляху – це адріатичний білий. Цього року, цієї зими, та що була, її прихватив мороз, тому що мороз був хоч і незначний, але все-таки було три, показую вам помічника, все-таки було 3 дні морозу мінус 20, а цей інжир у нас знаходиться зверху. Не в інжирній ямі, а зверху. Його прихватило, і тому першого врожаю, той, який починається в середині літа, ми не бачили. Але зараз, ось зараз уже середина майже вересня місяця. І ще одну помічницю вам покажу. Їм дуже подобається спати в цьому кущі. Кущ чудовий, великий такий, ну, чудовий, одним словом. І зараз уже з'явилися перші, достигають перші плоди. Я вам поки що показую, що їх дуже багато. Чим мені подобається адріатичний білий, тут дуже багато плодів він викидає біля кожного листочка.
Біля кожного листочка йде плод, плод, плод. І хочу добратися саме всередині. Он, бачите, всередині куща висить. Один я тільки що з'їла. Пам'ятаєте, минулого року мені дуже подобалося ходити і його постійно клювати, клювати, клювати. Дуже, дуже смачний. І мені самий найсмачніший інжир — це той, який показую, хочу вам красиво його показати. Дивіться, який він чудовий. Така краса. Це адріатичний білий. І ось скільки їх. Так що, якщо саме цей сорт посадити в інжирну яму, то буде дуже багато врожаю. Він високоврожайний, бачите, ось уже починає достигати. Якщо ще трохи побуде тепла осінь, то ми його наїмося. Ось іще бачу, іще бачу. Так, показую. Показую ось завтра. Завтра буде ще один. Ось і ще поряд із оцим, і з оцим, і ще один уже такий достигає. Чудовий сорт, дуже хороший до наших широт і дуже врожайний. Це адріатичний білий. Це бронзвік. Уже стиглий, стиглий плод. Поки що не зриваю. Тримаю своїм гостям дорогим. Тут такі чудові плоди, великі, тому що їх не на кожному вони. Бачите, є місця, де плоди не зароджаються, не зароджуються. От, із-за того вони більші. Також солодкий сорт і смачний. Росте він у нас в інжирній ямі. Але цьогоріч ми поспішили відкрити, і тому теж плоди тільки зараз почали знімати. Тому не треба ніколи спішити відкривати.
Навесні. Не можу не показати вам мого помічника. Це котуська. Він скрізь. І ще один сорт в інжирній ямі. Він достигає, бачите, він дуже на кожному листочку є. Плоди невеликі, але вони чимось схожі, такі цукрові, солодкі-солодкі. І стигнуть всі підряд. Ось один, другий, третій, четвертий жменями. І ще один брунсвік є, який не показав нам плодів ні минулого року, ні цього. І тому робимо висновки, хочемо його пересадити. Нам здається, ну воно таке є, що йому тут темно. Тут росте мигдаль, який дає йому поряд вишня. Гранат стільки не дає, але йому тут темно. Тому хочеться пересадити його на сонячну. Це теж брунсвік. На сонячну сторону десь посадимо там, де він буде, бачити. Інжир він полюбляє сонце і боїться морозу. Друзі, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. До нових зустрічей на каналі.